Усім привіт! Сьогодні пропоную цей вечір зробити дуже теплим, домашнім та затишним і провести його разом з близькими людьми за чашечкою ароматного та смачного глінтвейну. Для глінтвейну я використовую напівсухе червоне вино. До нього додаю гвоздику. Кількість ви можете регулювати, наскільки ви любите пряний аромат. Мускатний горіх, кардамон та корицю. Я додаю як мелену, так і одну паличку кориці. Далі додаю буквально трошки одну чайну ложку квіткового меду та, звичайно, апельсин. Цитрус додає неймовірного аромату та смаку. Ставимо всю суміш на вогонь і поступово зменшуємо його. Тепер все гарно перемішуємо та чекаємо, поки наш глінтвейн нагріється. Дивіться, коли з'являться перші бульбашки, і одразу виключаємо глінтвейн та накриваємо настоятися на десять-п'ятнадцять хвилин. Розливаємо по бокальчиках або по чашках, створюємо романтичну атмосферу та насолоджуємось прекрасним ароматом. Усім гарного вечора!